Повага до людей навколо – важлива навичка, тому дуже важливо розвивати її у своїх дітей. У наш час дуже важливо навчити дитину поваги до інших людей. Діти нерідко змалечку стикаються з багатьма жахливими речами, у результаті втрачаючи базові життєві цінності. Брак у дітей поваги до людей навколо часто стає проблемою для батьків. Досить важливо навчити дитину поважати інших людей, оскільки це не тільки стане для неї основою, на якій базується спілкування з ними, а й формуватиме у неї самоповагу. Якщо ви прагнете навчити свою дитину поваги до інших людей, то наступні поради стануть вам у нагоді. Як навчити дитину поваги? Батькам дуже важливо самим поважати свою дитину. Напевно, ви чули просте правило: коли ви шануєте інших, вас теж починають поважати. Шануйте своїх дітей, приділяйте їм якомога більше своєї уваги, дослухайтеся їх. Тільки так ви дасте зрозуміти дітям, як важливо поважати інших. Діти завжди вчаться у старших. Щоб навчити дитину гарних манер, ви самі маєте їх виявляти. Дитину можна навчити говорити фрази «будь ласка», «дякую», тільки за умови, що ви і самі їх використовуєте. Загалом, навчити дитину ввічливості батьки можуть тільки тоді, коли і самі поводяться ввічливо. Не завжди потрібно, щоб дитина думала або відчувала те саме, що і ви. Незгода з людиною не означає неповаги до неї. Ви можете пояснити дитині, що саме вважаєте правильним, але не варто нав'язувати їй свою думку. Дитина може не погоджуватися з вами, але при цьому поважати вас. Реагувати на ситуації – це добре, але надмірно реагувати – це погано. Щоразу, коли ситуація потребує від вас суровості, виявляйте непохитність, однак не застосовуйте крик або образи. Запам'ятайте, дитина вчиться у вас. Якщо гримати на неї, у майбутньому вона обов'язково чинитиме так само. Ви можете виявляти суровість у вихованні дитини, але при цьому поважати її. Дайте дитині змогу зрозуміти її межі. Встановити межі для дитини – досить важливе завдання батьків. Якщо дитина не слухається вас, обговоріть межі допустимої поведінки. Дитина завжди прагнутиме більшої свободи, але поважатиме обмеження, якщо розумітиме їх.
Дуже важливо хвалити дитину, якщо вона демонструє гарну поведінку. Щоразу, коли дитина виявляє шанобливу поведінку вдома або на вулиці, скажіть їй, що ви пишаєтесь нею. Це стимулюватиме її поводитись так само і надалі. Любіть та поважайте своїх дітей.